Всім привіт! Мене звати Оля, і в цьому відео я покажу вам, як зібрати таку от прикольну головоломку. Називається вона або циліндр Рубіка, або бочонок Рубіка, або в одному відео в назві я бачила ще вертикальна бочка. Ну і в чомусь вона складніша, ніж збирати кубик Рубіка 3 на 3, в чомусь легша, але вона ще не тільки міняється за кольорами, а ще вона міняє форму. І ось головоломку я розібрала, і давайте почнемо її збирати, як збираються більшість головоломок, звісно, із сторони, де основний колір білий. Почнемо збирати з хреста. Нам потрібно усі елементи, ну, ось такі, наприклад, ось, да, ось так, ось такі, поставити їх сюди. Тільки білий колір має бути зверху. Так, якщо у вас такий випадок, він на першій грані, ну, на верхньому ярусі, але він перевернутий, то потрібно зробити ось так і так. Ось які ще можуть бути варіанти, що воно ось тако знизу в нас. Тоді потрібно просто крутнути двічі, і воно опиняється вгорі. Які ще можуть бути варіанти, що воно вже на другому ярусі, але тут, якщо ми тако крутимо, то ми зб'ємо цей. То просто прибираємо з дороги, як можна сказати, і піднімаємо. Так. Що він ось так, але він внизу, він перевернутий. Я трохи побідяла, що був такий випадок. В такому випадку нам треба його підняти, але щоб білого елемента на тип не було. Ось так. Піднімаємо. Знову дивимося, щоб до тип нічого не було. Ось так. І піднімаємо. Ось білий хрест у нас зібраний. Ще важче, ніж у кубику Рубика 3 на 3, тим, що треба дивитися, щоб центри у нас співпадали. Ось, як ви бачите, тут воно по формі, як воно не співпадає. А що робити в такому випадку? Нам треба цей елемент розвернути. Ось як, можливо, видно, можливо, ні. Ось така випуклість, вона має бути з іншого боку. Ось. Щоб перевернути, ми робимо ось так, крутимо двічі вниз. Цей елемент ми звідси забираємо, перевертаємо, підняємо назад, воно вже співпадає, та крутимо двічі. Дивимося, які ще випадки. Ось, тут так само. Тоді просто. Тут воно теж по формі не співпадає. Тоді ми крутимо знову, опускаємо, забираємо, перевертаємо, повертаємо і повертаємо. Тут теж такий самий випадок. Робимо все так.
Само. Так. Ось, як ви бачите, хрест співпадає. Далі нам треба повністю зібрати цю сторону, ну, цю в. Так, далі нам потрібно ось ці от елементи, щоб вони стояли правильно. Бачите, деякі з нас взагалі перевернуті, деякі взагалі не там, де вони мають бути. Отже, далі ми повертаємо головоломку так, аби білий колір був у нас ліворуч з цього боку. І робимо комбінацію півпав. Хто вже знайомий з півпафом, хто ні, але він трохи відрізняється від того, що від кубика Рубика 3 на 3. Ну, рухи там ті самі, але в іншому порядку. Отже, цю грать вниз, це проти годинниковій, це вгору, це по годинниковій. Ось, як ви бачите, елемент тут у нас встав. Так. І тут нам треба перевернути. Вниз, проти годинниковий, вгору, по годинниковій, вниз, проти годинниковий, вгору, по годинниковій. Ось, як ви бачите, вони мають. Ми маємо повторювати це доти, доки елементи не стануть на свої місця. Ось, як ви бачите, цей взагалі стоїть не там, де треба, і ми повинні розмістити його ось так, аби він знаходився, ну, як можна сказати, ну, на тій самій лінії. На тій самій лінії, ось де він має бути. І повторюємо півпав. Вниз, проти годинниковій, вгору, по годинниковій, вниз, проти годинниковій, вгору, по годинниковій, вниз, проти годинниковій, вгору, ай, вгору, по годинниковій, вниз, ай, вниз, проти годинниковій, вгору, по годинниковій, вниз, проти, вгору, по. О, супер. І останній елемент вниз, проти годинниковій, вгору, по годинниковій. Ось, супер, як ви бачите, одну грать ми, одну сторону ми зібрали. Салатово білу. Далі нам треба зібрати середню грать, як ви бачите, вона у нас блакитна, аби усі такі елементи вони були на своїх місцях. Що треба робити? Ось, як ви бачите, як можете побачити, два у мене вже стало, а два у мене досі на горі. Що треба робити? Ось, ви повинні розмістити його. Цей елемент може поставити тут або тут, легше, ніж в кубику Рубику 3 на 3 воно тим, що кольори підбирати не треба. Отже, як ви бачите, розмістити його ось таким чином, щоб то було галочкою, щоб цей був, ну, тут, це місце, де куди маємо поставити ліворуч, а той елемент має бути згори. Ну, ось таким чином, як ви бачите. Тоді ми маємо зробити ось так. Цю грать ми цей елемент ховаємо, цю грать піднімаємо, цю грать повертаємо, цю опускаємо. І ось тут така виходить пара. Далі перехоплюємо, щоб білий був впереді, і знову робимо І робимо ось так. Це ховаємо, це підіймаємо, це повертаємо. І елемент став на своє місце. З цим робимо те ж саме. Ось таким чином воно. Відвертаємо, підіймаємо, повертаємо. Ось так. Знову пара, як ви так бачите, як видно, ось так, щоб білий був, ну, спереді був. Відвертаємо, підіймаємо, повертаємо, опускаємо. Ось. І там залишилося зібрати. І там залишилося зібрати верхню грать. Звісно, тут є такий випадок, якого немає в кубику Рубика 3 на 3. Ось я зробила ось так, аби був випадок, ну як на початку, що стоїть центр, а всі решта елементів 4, ну, ті поки не звертають увагу, стоять неправильно. І там знадобиться точно така формула, як у кубику Рубика 3 на 3. Ось. Передню грать сюди, праву грать піднімаємо, цю грать ліворуч, верхню, праву вниз, верхню проти годинниковій, передню вниз. Як ви бачите, у нас вийшла така от як позначка, така галочка. А далі нам треба точно як в кубику Рубика 3 на 3, можливо, хтось не вміє його збирати, пояснюю, так, аби одна ця промінчик оцей був від нас, а другий ліворуч. Це важливо. І знову робимо цю комбінацію. Передню сюди, верхню вгору, передню сюди, праву вниз, верхню сюди, передню вниз. І в нас виходить така от, така як паличка, така смужка така. Далі нам треба розмістити її так, це теж важливо, аби права та ліва сторона були праворуч і ліворуч. І для цього знову робимо цю комбінацію. Передню, праву, верхню і хрест у нас збирається. До речі, може бути ще випадок, якого не буває просто, ну, не може бути в кубику Рубика 3 на 3. Я про нього Теж розкажу. Ось може бути такий випадок, що тільки один у нас стоїть правильно. Щоб вийти з цієї ситуації, ми повинні знову повторити цю комбінацію, що ми робили до цього. Ось робимо передня сюди, права вгору, цю проти годинниковій, цю вниз, цю проти годинниковій, цю повертаємо і цю повертаємо. І ось що у нас вийшло. Ото пробітчика, да, оці однієї як вийти нам із такої ситуації? Далі нам знадобиться цю грань ми відвертаємо, ліву підіймаємо, цю повертаємо і цю повертаємо. І як ви бачите, ці два елементи, вони встали, як ви бачите, зі своїх місць, і нам треба їх повернути. Спочатку ми повертаємо цей. У цьому випадку нам треба повернути його інакшим способом, легшим. Ось таким відвертаємо, підіймаємо, повертаємо, повертаємо. Він став на місце. І лишилось цей повернути. Можете собі повторити так. Ну, повторити ще заодно, як це робиться. Так, відвертаємо, підіймаємо, повертаємо, повертаємо. Знову, як бачите, як видно пара, і повертаємо так, аби білий був до нас, і робимо так, як робили в розстановці середнього слоя. Як ви бачите, жовтий хрест, у якого ж основний колір жовтий, у нас зібрався. Клас. Тепер нам залишилось розгорнути ось ці елементи. Один жовтий стоїть, і нам знадобиться ось так. Ми повертаємо, аби жовтий був в нас ліворуч, і знову робимо півпав. Вниз. Взагалі-то немає сенсу, як немає це робити, нічого в нас тут не... Ну. Але щоб півпав був повний, також робимо вниз, проти годинниковій, вгору, по годинниковій, вниз, проти годинниковій, вгору, по годинниковій. Повертаємо ось так і робимо те саме. Ставте своє місце, повертаємо і повертаємо вниз. Ось як ви бачите, ось цю класну головоломку ми зібрали. Пишіть у коментарях, які би ви ще головоломки хотіли б навчитися збирати. Бувайте!